Вас чекає успіх. Там, де безліч а, щось нового можна почути, по, а, записати якось, над чим, а, там, де ви можете розмірковувати над чимось, е, тоді, коли вам надається змога а, почути, переосмислити, додати до, до свого а, багажу знань, там, де багаж знань, там, де він формирується, там, де ви а, долучаєтесь до якихось груп, там, де ви долучаєтесь і е, збагачуєтеся досвідом інших а, співрозмовників, які можуть щось вам сказати, доповнити ваші е, відчуття, ваші, е, ваш досвід, ваше знання, там, де, десь там, де вам буде зручно, де більше, чим великі, великі якісь групи людей. Тобто ви повинні рухатися в сторону груп, там, де є більшість, там, де є з ким порозмовляти, там, де можна почути інші, інші думки з різного приводу, і ви можете робити висновки, на, на, висновки, які призведуть до істини якоїсь золотої середини, там, де ви будете шукати золоту середину, такі якісь дії, які, за якими ви захочете повертатися у, а, про, в ті пройдені етапи і розмірковуючи, там, де ви вирішили якісь лабіринти е, напівсвідомо, щось таке, там, де ви прийшли до якихось висновків, то, то ті розмірковування, вони вас збагачують як людину, яка щось знає, людину, яка може не тільки формувати знання, але працювати з знанням, ті корисні поради, які ви можете почути, якісь напрямки, які вам буде запроваджено для уваги. Тобто ви можете розмірковувати вправо чи вліво, там, і то, і, то, то, полагаючись на свою якусь логіку, і яка вам буде ясна.
Можливо, не, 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 вас не, не буде лякати і якось турбувати, якщо ви будете відстоювати свою точку зору, і комусь це буде не до вподоби, і ви, і ви такі, і такі люди будуть залишатись, залишати вас, ви будете залишатися без які, якоїсь підтримки. Вас це не, не буде лякати, бо ви будете знати основні висновки, які ви робите, вони а, вас будуть, а, для вас будуть істиною. А, і та істина, яку ви зможете здобути для себе, вона буде вашим поводирем. Тобто ви зможете не, не будете лякатися, вас не, змо, не зможуть маніпулювати і не зможуть знанням якимось, хтось щось не досказав, щось сказав не, не дуже прямо, а криво, і якось так, що вас можуть навчити чомусь не, не тому, що вам а, буде потрібно. Вот. І такі становища, які призводять до важкого стану, а, вас, вас а, треба не так, щоб знання вас поглотило, да? Треба відноситись до всього з відчуттям свободи, якоїсь правильної самокритики, яка буде вас відроджувати, ваше почуття, щоб на вашому обличчі не, з вашого обличчя не зникала посмішка, яка буде сигналити про ваш, про ваш стан, і що, і що, і що ви маєте щось таке, що призводить вас до приємного розвитку не тільки для вас, а для вашого оточення, для вашої там батьківщини, можливо, для вашої там якийсь досвід, який, якого ви намагаєтесь досягти в, в, як, в якихось областях. Вас, вас це може надихати. Тобто, пройдя, тобто, коли ви залишаєте яких, якісь невірні напрямки, коли вас хтось хоче навчити чомусь, тому, чому ви могли би Не позаздрити, а ви могли б це критикувати. Якщо у вас виникає критика, то ви можете полягатися на свою критику, довіряти, і ваша довіра до себе буде зростати. І ви, і ви зрозумієте, що у вас, що ваші наближайші люди, які близько до вас, вони будуть, вони будуть вас підтримувати, і ви зрозумієте, що ви не самотні у досягненні там якоїсь мети, щось дізнатися, десь зрости, стати мастером в чомусь там. І, тобто всі ці становища, коли вам потрібно просто щось робити, ви не повинні залишатися нерухомим. Ви не повинні, тобто треба здійснити рух в сторону, який вам надає зріст, змогу поширюватися в чомусь, змогу продовжувати в чомусь то, що ви починали, можливо, колись, і вас це заряджувало. Тобто, можливо, треба пригадати, що вам подобалось, чим вам подобалось займатися раніше, що, що вам до вподоби особисто, що до вподоби вашій родині, вашим ближчим, близьким людям. Наприклад, це може бути якісь кулінарні здібності, які ви забули або, або не придали важливої уваги. І це вже на якийсь час не має значення, але ви можете пригадати, що ж ви, що, чим ви раніше радували свого обранника, своїх близьких людей, себе. От, і ви можете а, призвести зміни а, у, ті, у тих сферах, де а, ви можете покращувати стан, і ви будете, ви зможете потім гордитися своїми, своїми, перш за все, висновками, по-друге, результатами, яких ви починали досягати, де ви зменшували дистанцію між вами та вашими мечтами, наприклад, тобто вашими мечтами, вашими мріями, ті мрії, котрі, котрі зарождалися в вас, і це може вас змінити. Як ви Ви можете зрости, зрости, а, зростити себе в тому, в чому ви будете продовжувати. Можливо, це навчання, можливо, якась майстерність, в чому ви хочете досягти певних результатів. І ці результати, вони не за горами, вони, вони, вони вам доступні, і вони в ваших, десь близько до вас, якщо ви просто перестанете бути бездіяльною. Вам потрібно просто взяти, взяти за те, що може в вас е, змінюватися. Ви бере, ви можете брати будь-які прості продукти і готувати різні страви, наприклад. Ви можете робити якісь косметичні, якісь процедури такі запроваджувати, які будуть цікаві іншим людям. І, і на відстані ви зможете придбати друзів, там якісь сторонників, які будуть на, на вас дивитися і будуть у вас навчатися чомусь. Там, наприклад, робити а, якісь засоби, які призводять до краси, до покращення шкіри, а, там, і, і, і інші якісь засоби, які будуть на користь не тільки вам, а й вашому оточенню. Тобто той шлях впевненості, який, який ви обираєте, він обіцяє бути успішним завдяки тому, тому що ви талановита людина, ви знаєте собі ціну, і, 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 і саме тому ви вирішуєте піти далі в тому, що може поначалу вас сковувати, і ви можете не відчувати азарта якогось, але ви досяг, можете досягти, у вас є особистий капітал, внутрішній капітал до спровадження ваших замислів, які будуть вас взрощувати як талановиту людину, яка має безліч напрямків для дій, і ви, і ви обираєте кожного разу інший напрямок, і ви зростаєте, ви дивуєте себе, ви дивуєте оточуючих людей, і ваші близькі люди, вони вами захоплюються, вони в, а, починають вчитися а, вашому досвіду, і ваш досвід а, починає цікавити інших людей. І ці люди, вони не, не, а, не зупиняться в тому, щоб, щоб намагатися досягти, а, досягти того, що, що маєте ви. І це буде, ті дії, які ви будете робити, вони будуть поведуть за собою людей, які будуть а, робити те ж саме, які будуть а, повторювати вас, і які будуть а, якось вчитися у вас. І це все призводить до того, що е, е, це, це важко буде е, якось зупинити. Люди, тобто ті навички, які ви, ви будете передавати, вони будуть людей, людей взрощувати, вони будуть а, корисними не тільки для вас, а для інших м, якихось, вони будуть а, радіти, вони будуть теж а, обмін, тобто у вас включається, вмикається обмін, кмітливий такий, і те, що призводить до якихось рішучих дій. І ці рішучі дії, вони вас змінюють, змінюють, надають вам іншого якогось ці іспити, які ви проходите, кожного разу вас навчають дуже багато чому, і ви станов... і, і ваш сенс а, посилюється, сенс відтворювати, продовжувати. А, і це дуже зворушує, вас зворушує так, що може іноді казатися, що, що ви, можливо, переборщили з чимось. А, але це той ривок, який ви призведете, приведе до конкретних результатів, які ви зможете пощупати, потрогати, оцінити, які ви зможете продовжувати змагання вже з тим, з тими, з вашими послідовниками, які будуть талановитими, такими ж, як і ви. Якщо ви захочете, якщо ви зможете пройти шлях здійснення, а не тільки мрій, то ви змінюєте навколо себе оточення і починаючи з, з обліку особистого антураж, інтер'єр, все навколо вас, все змінюється на користь вам і на користь іншим людям, які вже будуть поруч і зможуть продовжувати з вами корисні дії. На, Корисні, е, корисні дії для того, щоб е, тільки лише продовжувати ривками, як завгодно. Тобто треба продовжувати, не треба там хлюпати, плакати і е, жаліти себе, якось там треба якось, і, і, якщо не, не вдається швидко, пусть буде якось е, повільно, але це е, в результаті вас е, будує як е, людину, яка спроможня, яка може багато і цікава, ви становитесь цікавою, і ваш обранець буде, буде задоволений, і всі ваші, всі ваші відчуття будуть переповнені і збагачені новим досвідом, новим, у вас буде, у вас зростає змога вибирати серед різних там напрямків, різноманітних засобів, які ви будете застосовувати на путі емоційного зростання, збагачення, зростання, тоді, коли ви зможете пишатися своїми результатами, і тоді, коли зростає ваша особистість на фоні будь-яких процесів, будь-яких процесів навколо вас там. Тобто, якщо там хтось заважає або якось не сприяє, не треба отак от відльожуватися, треба просто діяти, діяти так, як вам, діяти так, як корисно буде усім вашим співрозмовникам.